Мене нормально видно, чути? Я не знаю, як я виглядаю, абсолютно никак. Мама пише. Проверка связи номер два. Главное, щоб чути було хорошо. Смотреть не обязательно. Ось що, от що робити, якщо я дура? Я хочу поговорити. От просто поговорити. Короче, я буду говорити все, що прийде в голову. Недавно а, мені було настільки погано, що я вирішила просто почати говорити. От на камеру, з мікрофоном. Я, я вообще хотіла піти кудись на природу і просто поговорити, просто отдохнуть від цього всього. Но так як в мене нічого не вийшло з різних причин, я, типу, так это у меня и осталось в себе. Ну, і якось ця ідея канула в лету, чесно кажучи. Ось. Але желание поговорить никуда не делось, на самом деле. Не так сесть, я не знаю, как мне сесть. Ось сьогодні от також я себе почувала не дуже. Знаєте, це, знаєш, знаєш, ось це відчуття, коли от ти наче уві сні, ти от ходиш, щось не знаєш, типу, ти знаєш, що делать, но ти це не делаешь. И вот я сегодня проспала тренировку. Вот так вот, как вам такая мувчик. Я проспала тренировку. І я думаю, що через це, бо я встала в десять годин ранку, і це кошмар. Я цілий день, я зробила уроки, конечно, я сходила на birthday party. Я це сказала, боже. Birthday party я сходила, короче, до подруги. А, потом урок з репетитором, потом контент-план. Я все написала, зробила. Але все одно оце відчуття, наче ти уві сні. Я вийшла на вулицю, я подихала, я випила парацетамол, але в мене все одно болить голова. І це кошмар, чесно кажучи. Так ось, що робити, якщо ти чувствуєш себе дурой? Я думаю, мій особистий метод. Надо поспать. Я не психолог, я просто цікавлюсь психологією, моя мама психолог, моя мама дуже багато читає на цю тему, багато розповідає, ми з нею спілкуємось на цю тему. І е, ну, у мене є деякі познання в сфері психології. А, і ось, що я, який метод я для себе вивела.
По-перше, треба очистити свої думки, треба очистити, я не знаю, свій простір, свій якийсь ментальний простір, фізичний простір. Ем, саме банальне — це прибрати в кімнаті, це просто база. Ем, у мене чисто, хоча я склала, ну, пару речей, але я, коли мені було дуже погано, я це все поприбирала, все зробила. Е, це речі, які потрібно віддати іншим людям. Просто, типу, типу, благотворительність, коротше. По-друге, е, я впевнена, варто подихати. Варто просто вийти на двір. Я, я провірю, чи є в мене пам'ять. Да, все добре. Не знаю, пройтись, подихати свіжим повітрям, просто трохи очистити своє. Це дуже банальні поради, чесно скажу. Я сама б їм не повірила. Але вони дуже прості і легкі. Ну, і, типу, вони працюють. Вони реально працюють, того що вони реально працюють, того що того, що це от очищає. А, чесно кажучи, варто перше, що зробити, це поспати. Я вважаю, що поспати – це просто найкраще рішення для таких моментів. Але якщо поспати немає можливості, тобто там ви на роботі, ви в школі, ви вдома, але вам треба працювати, але у вас горять дедлайни, ви будете почувати себе винним, коли поспите. Е, варіант, от візьміть таймер якийсь, от п'ять хвилин, на п'ять хвилин, на десять, ну, треба подивитися, як вам, двадцять хвилин, не знаю. Просто так, щоб було темно. От я особисто дуже люблю, коли темно. Я ненавиджу сонце, я ненавиджу просто е, оцей період з одинадцятої по, не знаю, по четверту, коли оце сонце б'є мені з вікна, у мене буквально вікно навпроти мене, а я дивлюсь комп'ютер, і це кошмар. Е, так що зробіть так, щоб було темно, не знаю, накрийтесь одіялом, головою, не знаю, в пол головою, в стіну, плівать. Так, щоб було темно. І просто полежіть, не треба спати. п'ять-десять хвилин. Не знаю, можете хоч стол ось так от зробити, щоб було темно і просто і бажано, бажано тихо. Е, я не знаю, підіть в туалет, зробіть це. Якщо в туалеті немає можливості, в школі шумно, наприклад, підіть в якусь підсобку, вийдете на, на двір на перерві, е, на роботі посидіть в туалеті, або в офісі отак, от, я не знаю. Просто треба зробити, щоб було темно, бажано, тихо, і щоб ви ні про що, постарайтесь ні про що не думати. Просто ні про що не думати. Я знаю, це буде дуже важко, але, але, що воно в житті легко, правильно? Не потрібно себе силкувати, от нічого не думай, нічого не думай, нічого не думай. Ні. Треба просто от відпустити і розслабитись. І коли ви розслабитесь, воно якось само собою всі ці думки підуть. У мене таке бажання попити води. М.
Да, випийте ще води. Такі моменти. Дуже потрібна штука. Ну, коротше, ще е, варіант трохи сомнительний, але дуже від цього почуття, від почуття, не знаю, заниженої самооцінки, цього е, я нічого не можу, я просто дура, я, я кошмар, пожалуйста, уйдіть всі від мене, я просто не хочу нічого делать. Це від цього дуже допомагає общество. Вот просто легше поспілкуватися з друзями. Даже не з друзями, просто з людьми, з якими вам приємно спілкуватися. Не, ну, не те, що там люди, лю, люди, людям, яким ви довіряєте. От поспілкуйтесь з ними, підіть туди, поговоріть. <clears throat> Поспілкуйтесь з ними, поговоріть з ними. Е, просто обміняйтесь якимись думками. Ви прийдете вже трошки підзарядженим. Вам уже стане легше від цього, тому що, ну, люди е, спасають, я серйозно кажу. Я раніше думала, що, типу, я одиночка, я крутая, я ніколи не буду от это вот з людьми, мене там, ну, ладно, в тринадцять лет ми всі були трошки деденсайдиками. Ось. А, а зараз я розумію, що без людей, ну, людина — це дуже соціальна тварина, да. Але, правда, з людьми добре і без людей добре. Варто баланс соблюдати, дуже варто соблюдати баланс, бо реально. Вот. От поспілкуйтесь з людьми, вам реально стане легше. А це даже така, така порада, яка е, не стільки прям для здоров'я менталки, але більше, ну, типу, ви забудете про свої проблеми трошки, ви так обміняєтесь, можете розказати, можете навіть не розказувати, можете поговорити, я не знаю, про погоду поговорити. Поговоріть про, не знаю, от такі у нас класні штори сьогодні, от погода топ, а сонце я ненавижу. Поговоріть про це. Поговоріть про, про приємних людей, поговоріть про якісь щось, щось приємне, щось добре, про книги, які вам подобаються, про який ламінат класний, я не знаю. Ось просто от відпустіть і поговоріть про, про що хочете. Ось я от говорю навіть не з вами, а з окремою людиною. Тобто з кожен, хто мене ось дивиться, ось ти, з кожним, з кожною людиною, з тобою саме, я розмовляю, я обмінююсь думками. І це набагато, це приємно, це просто легше. Тобі стане легше, можливо, якщо ти так себе почуваєш. І мені стане легше, тому що я, ось я прийшла з, типу, дня народження, не типу, а дня народження, <laughs> ось. І от, чесно, я весь день ходила просто як якась сопля, чесно. А ось я прийшла з дня народження, мені так стало, типу, легко. Я і там потанцювала, типу, тро-, ну, типу, у нас така була под Верку Сердючку чуть-чуть. Вот. І під українські пісні ще дуже все класно було. Ми поїли вкусно, вкусну їду, поговорили з друзями.
Ось, я поговорила, побула, просто побула з людьми, з якими мені приємно бути, з якими мені було приємно бути, всьо. І е, також оце в мене буквально хвилин десять назад закінчився урок з репетитором. Е, я ще з ним поговорила, теж обмінялась думками. Він ще така позитивна людина, реально, вообще. І ось. І мені стало легше, я не почуваю себе повною дурою, як, як це було зранку. Я не почуваю себе е, подавлено, якось дуже е, якось е, песимістично. Я почуваю себе ось, типу, як людина, нормальна людина. Я, я не знаю, як це правильно пояснити це відчуття. А, мені все подобається зараз. Тобто, можливо, через годину я буду валятися в слізах. Я не обіцяю нічого, але зараз мені окей. Мені було приємно поспілкуватися з тобою і обмінятися думками.